Денис Тимофєєв – працівник «Запоріжсталі», захисник України.
Він служив в АТО, він воював на Попасному, він воював в Зайцевому, у нього є орден, не орден, медаль Героя війни, є орден за заслуги.
Герой загинув у боях на Харківщині у березні 22-го року. В родині залишились дружина та двоє синів.
Для молодшого сина він приклад, він дуже хоче теж йти його стопами, він збирається до Азову, бо для нього батько був прикладом мужності.
Родина Тимофєєвих довго не могла оговтатись після трагедії. Втрата батька особливо позначилась на дітях.
Вони стикнулися зі смертю батька саме в цьому возрасті, це було дуже складно для них.
Підтримкою та опорою для родини стала участь у проєкті психологічної реабілітації «Незламна мама» від фонду «Маша», до якої долучилась гуманітарна ініціатива групи «Метінвест. Рятуємо життя».
Цей проєкт, ну, взагалі, ну, він відкрив мені очі, що можна жити далі. Ну, можна. Навіть в умовах війни. Я би хотіла, щоб наша Україна розвивалася, і в мене дуже багато ідей. Я дуже люблю флористику, я займаюся зараз розвитком цієї галузі, і, ну, я сподіваюся, що у мене це вийде.
Програма з відновлення триває 21 день. Спеціально для незламних мам у Моршині облаштували цілий реабілітаційний табір.
Ми приїхали, нас зустріли, ну, дуже тепло. Ну, я такого не очікувала. Я приїжджаю, мені всі посміхаються, ми у шоці, діти в шоці. Ми, ну, как бы, да, конечно, устали очень в дорозі, ну, тим не менш. Потім було відкриття. Нам розповіли програму. Програма була, ну, дуже насичена.
В межах проєкту родини загиблих героїв відвідували заняття з психологами, проходили арт-терапію, різноманітні уроки та майстер-класи.
Такий проєкт, ну, він як ковток воздуха, понимаєте? Це як ступенька в нову жизнь, бо є життя до і є життя після. І в це життя після треба війти. А як в нього війти, ми не знаємо.